Так, мої хорошенькі, ви знаєте, що кожне утро я показую лук. Чи я дома в халаті, чи я десь іду, чи що. Я все время вам показую. І хочу донести то, девочки, раньше я білі вещи не носила. Я все время одевала чорне, потому що, думаю, боже, Света, ти повненька, і надо одягати чорне, щоб воно скрадувало. Дівулечки, оце і це ми нікуди не заховаємо, і ми повинні одягати то, в чому вам нравится. Сьогодні я їду на роботу, сьогодні понеділок, ви знаєте, по понеділкам ми не працюємо. Але ми їдемо, тому що є пару заказиків, я сьогодні з Танюшкою думаю, побуду до обіду і все. Тому що закази именно по городі, але новою пошті треба передати. Дівчатки, так що їду на вісім. Якщо що, ми на роботі до часу будемо, ну і будуть люди, будемо до двох. Е, їду в білому костюмі. От захотілося мені сьогодні білий костюм, білу жилеточку, закрутити цю гулечку і поїхати. Так що, мої красотулечки, у вас висить в шкафу розовий, білий, зелений костюмчик, ви думаєте, одівати чи не одівати? Звісно, одівати. Ви його достали, вділи і пішли. Ви почули мене? Так що, дівулечки, свої комплекси ми давно ж повинні виконати в прошлому году. В Новий год ми зайшли без комплексів. Почули мене, да, зайчики мої? Добрий ранок, любі мої друзі. Добрий ранок, сім сорок чотири. І їду на роботу. Понеділок, да? Казалось бы, ми ж не працюємо. Ні, сьогодні будемо працювати, бо є трошки заказиків. Так, мої хорошенькі, ви знаєте, звісно, на дворі дуже холодно. Я включила, прогріваю машину, подогрів сидіння, тому що популечка замерзає, ви ж розумієте, да? А так як я колготи носити не люблю, штанішки штанішками, а все одно, знаєте, кожаний салон, воно трошки пронизує. Ви знаєте, на дворі сьогодні такий холодний-холодний вітер. От дуже прямо холодний. Я думаю, що якщо б вітру не було, було б шикарно, але вітер холодний. Ви, мої красотульки, ви, звісно, хто в сім уже пішов на роботу, хто в шість, а Світулечка сьогодні їде на вісім. Їду на вісім, тому що так, відкриємося, пару заказів зробимо, посидимо і підемо по домам. Вам, мої хорошенькі, понеділок як починається? З правої ножки, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, як ми собі тут заложили, так воно і буде. А ми що заложимо? Що все буде добре, по-другому не буде ніяк, правильно? Так, мої красотулі, там ви питали, як моя мамулечка. Ви знаєте, все добре, поздавала всі аналізи, е, капається, таблеточки, поробила і УЗІ серця, і кардіограму, ну все, що можна було. Сьогодні на пів первого е, на плече, снімок плеча треба робити, тому що рука німіє, рука німіє у мами дуже сильно. І поїдемо, це все зробимо. Ну, моя Ніколаївна, вона творить чудеса, вона у мене, ви знаєте, е, я продавець від Бога, а вона у мене врач від Бога, тому що вона дійсно е, хороший врач. Якщо, не дай боженько, вам понадобиться невропатолог, я обов'язково дам свою Наталью Ніколаївну, тому що вона дійсно, ну, дівчатки, якщо б я не знала, я б не говорила. Ну, я вам хочу сказати, що про болячки ми взагалі їх оставили в прошлому году, ми йдемо тільки з правої ножки в хорошими мислями, але ви знаєте, в житті буває все так, що на всяк випадок повинні бути у нас всі, правильно, мої хороші? Так, мої любі, ну ще раз хочу сказати, що вдівайтесь, ой, на дворі такий вітер, прямо дівулечки, прям дивіться, ой, ой, мій, мій хвостик зараз в одну сторону піде. На дворі дуже холодно, одівайтеся і всім хорошого понеділка. Так, мої хорошенькі, на дворі чотири градуса, але я б не сказала, що чотири, тако прохладненько. Слухайте, їду, думаю, боже, так людей багато, таке движення прямо до світофора, За вісім машинок впереді. Я забула, що сьогодні понеділок ро- робочий. Сьогодні ж робочий день, правильно? Сьогодні ж не вихідний. Так що, мої любочки, всім хорошого настрою, правда, одівайтеся. Одівайтеся, тому що чотири градуса, ну, е, як моя бабушка Віра покойна колись сказала, якщо виходить сонечко, то це сонечко з зубами. Я вас обіймаю, цілюваю і найпрекраснішого дня вам бажаю. Ви знаєте, що наші мислі матеріальні. Якщо ми з хорошими думками виходимо, отак ми з хорошими і підемо. Ви мене почули, мої рідненькі? Ні на що не обращаємо внимання. Дівчатки мої, е, дивіться, у мене TikTok один сімсот тисяч підписчиків, не ведіться на другі. Я дуже бачу багато фейкових страничок, дівулі. Там, де, виходить, моя фотографія і налажують звуки, дівулі, у мене одна страничка, де сімсот тисяч. Не ведіться ні на одні странички, лялечки мої. Ні, ну пробочка така серйозна. Боже, яке красиве небо. Я вообще. Так що, мої ріднулечки, всім хорошого дня, позитивного настрою. Е, настроєння должно у вас бути, ну ви знаєте, що дуже-дуже-дуже хороше. Так, зараз пропустимо машинки, бо там пробка, ці я пропускати треба. Правильно, мої хорошенькі? Давайте, проїжджайте, гайда, всі-всі, там пробка все одно. Мені що не все одно де стояти, чи тут, чи там. Давайте, давайте, всі мої рідні. Проїжджайте, умнічки мої. Чи там буду стояти, чи тут, правильно? Знаєте, на дорозі е, не люблю наглих. От чесно, не люблю наглих, коли в наглу лізуть. Правильно, ви любите? От скажіть мені, ви любите, коли в наглу лізуть? Я не люблю. Я пропустю весь ряд, но головне не наліти. Сама ніколи не налію. Включаю поворот, можу по півчаса стояти, а мене ніхто не пропускає, видно, така хороша я. Так що, мої рідненькі, якщо хто їде в сторону автовокзала, пробочка така байдуженька, байдуженька. Ми тянемося, он тянуся десять кілометрів. Ну, нема куди спішити, все добре. Всім хорошого настрою. Так, Танюшка, ми в ефірі, добрий ранок. Ми сьогодні з Танюшкою на роботі. Так, дівчатки, мої мальчики, дивіться, я вам вже говорила, що в мене одна, я машину не виключила, що в мене одна страничка, е, що в мене одна страничка, Танюша, йди ближче, бо там машина. Що в мене одна страничка TikTok, дівчатки мої, моя страничка там, де сімсот тисяч. Е, у мене нема другої странички. Сьогодні утром я зайшла в TikTok і там на моїй фотографії наложено багато звуків. Дівчатки, ще раз кажу, у мене одна страничка TikTok. Ні одної, другої в мене нема. Не ведіться ні на які промисли, бо там пишуть, хоче в СССР, хоче то, дівулі, ще раз вам кажу. Я зараз прямо на цьому своєму відео прикріплю свою страничку. Дівулі, говорила це мільйон раз. Е, фейкових страничок дуже багато, але я одна, ви розумієте, да? Щоб потім не було до мене претензій. Замовлення приймаю тільки на Вайбер. Ніякого Тіктока, ніякого меседжера, ніякого Інстаграма у мене немає. Все, Танюшка, виключай. Вище піднімай, Таня, <laughs> Танюшка, вище. Добрий день. Ми з Тамарою ходимо парою, да, Танюшка?
Да, да, ідемо вдвох.
<laughs> Слухайте, на дворі так холодно, я вам говорю. Ну, ми з танцями, з музикою, мої ріднесенькі, да? Зараз ми, Танюшка, з тобою вип'ємо чашку. Ми сьогодні вдвоєм з тобою.
Да.
Як дві, дві голубочки. Хоча привоз пустий, але ми працюємо.
А ми ще не були, не знаємо, там може нас в очередь чекає.
Ой, Танюшка, да, нас чекають, да.
Віник, мене віник. Світуська, а ну повертай на Світусю камеру. На, ні, наоборот, повертай камеру.
Добре. Добре утро.
Світусечка моя, добрий ранок. Звісно, і фірма Віолета теж працює. Світуля, я тебе сьома, бо опаздую вже.
Моя ты бусинка.
Эти мамину.
Как дела, красотулька моя?
Все, все добре. Все.
Доброе утро.
Світулька, йдемо йдемо на роботу.
Козочки. Все.
Йдемо, йдемо, моя рідненька.
Давай, йдемо. Пос- Поскакали.
А? Вареники наварили? Ну, маг...
Наше время є, ми наваримо.
Ні, у магазині є. У магазині.
Ні, в магазині ні.
Га.
Вони не хороші.
Чого?
Ні, домашнє є домашнє. Ні.
Ой, Танюшка, давай. Гопа, цуки, цуки, ца, гопа, цуки, цуки, ца.
Все. Все, фініш, фініш.
Так, Танюшка, відкривай наш. Е, Так, добрий ранок. Добрий ранок. Рікотта, сирочок, так, моя рідненька.
Да.
Скажи мені про рікоту. Що це таке рікота?
Э, Рикотта. Это творожок со свежего молочка. Долго кипит, и в него добавляют тяг, он сворачивается, и вот получается вот такая вот. Это супер пастеризованная, можно не бояться.
А як його заказати?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь.
Ми сьогодні теж будемо передавати передачки. Дівчатки, рікота дуже вкусна. А де вона? От, а ну, з- а ну, Аліночка, мені її. Дивіться, яка вона, дивіться, яка дівчинка.
Она нежная-нежная вообще, она как вот масло мажется. Вот она вообще, ну, как жирный двести гривен.
А по чому кілограм її? двісті гривень кілограм, дівчатки. Все передається новою поштою з нашими посилочками.
Да, классный вообще.
Так, оце ушо, я дивлюся, такий кругленький.
<laughs> Это у нас э, сулугуни копченые, вот такой вот булочка мы называем.
По чому він?
триста пятьдесят гривен килограмм.
Оця булочка сулугуні триста п'ятдесят гривень кілограм. Дівчатки, все передається новою поштою.
Да.
Так, мої дівулечки, оцю сулугуньку, як можна по номеру телефона?
ноль шестьдесят восемь сто восемьдесят пять восемьдесят один тридцать семь. Алина.
Так, дівчатки, так, під низом що?
триста пятьдесят. Обычный сулугуни двести пятьдесят гривен.
Оце обичний сулугуні, да?
Обычный, да.
триста п'ятдесят, так, це ж двісті п'ятдесят.
двести пятьдесят.
Значить, оцей е, копчений хлібчик триста гривень кілограм, триста п'ятдесят.
триста пятьдесят.
Так, триста п'ятдесят це копчений сулугунька, а двісті п'ятдесят е, у нас це.
двести пятьдесят.
Так, я бачу домашнє масло.
Обычный. Да, масличко классное, суперское.
Девочки, дивіться, вся ця продукція передається новою поштою без проблем.
А, да, все классно доезжает, масло э, без всякой горчинки, сладенькое, вкусное, обалденное. Вообще домашнее э, масло четыреста гривен килограмм.
Масло почем? чотириста гривень кілограм. Так, коровка у нас почем?
Да. Коровка у нас по двести двадцать гривен килограмм.
По двісті двадцять гривень за кілограм. Девочки, Аліночка передає все новою поштою без проблем.
Есть разные, да. Да, да.
Ну, це ж ви знаєте, куманівський мед, але його поки немає, це остатки розкоші. А що це таке розовеньке, ну скажи мені?
Э, значит, есть вкус, это кремет, есть вкус смородинки, малинки, есть, эм, рафаэлка и есть нутелка шоколадная.
Ага, Аліночка.
Все это натуральное, все это классно, сто пятьдесят гривен баночка.
сто п'ятдесят гривень баночка. Вам удачі, Аліночка.
Спасибо.
Сьогодні понеділок, отакий у нас прекрасний корпус. Мої хорошенькі, ми теж на роботі. Танюшка, заказуй каву. Так, це наша колбаска. Каву давай. Добре утро, тетя Валечка, добре утро. Так, мої красуні, дивіться, яка в нас красива вітриночка, колбаска. Колбаска вся в асортименті, вся виложена в холодильничку. Дикий лосось, дівчатки, дикий лосось ми вчора получили двісті гривень, сто п'ятдесят сьомочка. Весь товар знаходиться у нас в холодильничку. Це немаловажно. І корочка сімсот-вісімсот за сто грам. І корочка в нас є разна. Щучка, дівчатки, появилася щучка. Пол, пол-літрова баночка дві тисячі, маленька, сто грамова чотириста п'ятдесят. Так, і корочка.
Тут у нас там така красота, неймовірна красота. Так, оця ікорочка по сімсот гривень, дуже вкусна, преміум клас. Шаланда двісті тридцять грам, тисяча п'ятсот гривень, хамончик є. п'ятсот грам, п'ятсот гривень, двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят гривень. Так, дівчатки, не забувайте, що у нас появилась дунаєчка, копчена, дві штучки чотириста гривень, малосольна чотириста п'ятдесят гривень пачечка. Ну, малосолочки, понятно, що місце пусте, її немає, і буде аж уже, наверное, середа, четвер. Так що така в нас красива вітриночка. І ми вже на роботі, мої рідненькі. Купили з тобою. Добрий ранок, Україна. Чашку кави, мол, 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 молока чи з молоком? Ну, одним словом, чашку кави ми з вами випили, швабру взяли. Зараз лящик. У нас лящик улітає, я вам говорю. Ну, а що? Е, завтра вихідний, да, допустим, що треба робити? Бутилочка пива, один лящик. Мої хорошенькі, понеділок, святий понеділок, а ми на святої роботі. Ну, ви знаєте, що ми свою роботу дуже-дуже любимо, товар весь є, все є. Дівчатки, мальчики, дивіться, дуже багато в інста- в Тіктокі роблять від мене фейкових страничок. У мене страничка одна, там, де сімсот тисяч підписників, де я ось і говорю, не там, де моя фотографія, или немає, или, допустим, там відео без мого, без звука, а наложена музика. Дівулі, у мене немає другого і Тіктока, другого Інстаграма. Замовлення тільки на Вайбер нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. І оця богиня передасть вам, моїм любимим красотулькам, любимулькам, замовлення. Кстати, хочу вам подякувати. Ви у мене такі умняшки стали. Всі замовлення тьфу-тьфу-тьфу, сразу оплачуються. Я вас обіймаю, любаю. Будь ласка, слухайте внимательно ролики.